Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо строїти скелета. Написали просто в коментарі "зроби скелета". І я написав "добре", і сьогодні ми його построїмо. Ну а ми погнали. Но перед початком відео не забудьте підписатися. Наша ціль 50 підписників до кінця вересня і 10 тисяч всього. Надіюсь, ми наберемо це число. В цьому ящику є матеріали, щоб робити. Це кварцовий цей блок, блок вугля і камінь. Ну і блок желіза, щоб зробити оце все. Кладемо лук і стріли в цей інвентар і беремо всі ці матеріали. І будемо починати строїти. Так, і ми починаємо строїти. Я ускорю відео, щоб було швидше. Напишіть коментарі, яке мені робити наступне відео. Може, построїти там, не знаю, кріпера. Чи я би хотів в другому відео, в наступному зробити дом на дереві. Зробити здорове дерево і там зробити. А я зараз хочу зробити три яруса бедрокової такої матеріалу бедрокового. Так, все ми зробили. Кладемо бедрок і шукаємо табличку, щоб можна було в кінці поставити. Зараз будемо робити голову скелета на три блока теж як зомбі. Починаємо строїти. Тут буде біле, біле. Ну, може, чуть-чуть вище вийде, ніж сам зомбі. І будемо робити. Так, тут так зробили. Так, вже достроїмо. І останній все. Я так подумав, я би ще хотів зробити не просто голову, бо це би було дуже швидке відео, а й голову, а й дом. Ну, в голові скелета. То зараз будемо пробувати робити. Зараз беремо камінь і розширяємо територію, щоб можна було зробити дім. В мене стіни будуть такі самі, як оце все. Так, ой, в мене зілля кінчається, треба поповнити все, поповнюємо і все.
Вже ми достроюємо ще чуть-чуть тут і буде скоро все. Так, ставимо блок заліза. Так, все, ми достроїли стіни, але я планую в оцей зал зробити, як оце обличчя тут. Так, тут робимо раз, два. Так, ще чуть-чуть і все. Ми достроїли все. Зараз треба взяти двері і поставити їх. І ще потім візьму желізні такі платформи. Так, зараз треба зробити. І ставимо. Опа. І зараз треба знайти ще оцю желізну плитку, щоб як в мене вдома зробити. От вона. Так, беремо. І ставимо тут ще. Зараз будемо починати строїти кришу. Зараз будемо прикрашати дім. Тут поставити треба факели, потім ще вікно і прикрасимо його, бо він невеликий.
І я ще знаю ще одну ідею, що можна в одному відео від свого дому до цього зробити тунель, щоб можна було легко переміщатись. Як ви думаєте, напишіть у коментарях. Беремо голубий коврик і ставимо. Треба все заповнити ковриком. Беремо ліжко голубе <laughs> і теж ставимо. Ой, я проламав, треба камінь взяти. Так, беремо, ставимо і ліжко ставимо. Ще нам треба буде сундук, я хочу свій сундук. Вот він. Ставимо його і все. Беремо верстак, ставимо його, верстак. А тут пічка буде. Все поставили. І ще беремо сундук і теж його ставимо. Все, ми прикрасили дім. Ставимо табличку і пишемо Склет-дім. Все. І якщо ми тут наберемо під цим відео 10 лайків, то я зроблю так само зомбі. Все, давайте і 1000 просмотрів. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока!